Пересувну алею пам'яті розмістили на площі Героїв Майдану у Кропивницькому. Її створили, щоб зберегти пам'ять про військових з Кропивницького, які загинули в російсько-українській війні з 2014 року. Тут портрети 360 військових. На площі вони будуть до 17 вересня. Далі пересувну алею покажуть в інших мікрорайонах міста. З міського бюджету на виготовлення портретів виділили 95 тисяч гривень. 17 тисяч гривень надав благодійний фонд «Смайл», сказала директорка департаменту соцполітики Юлія Вовк.
Плануємо надалі розширювати, продовжувати. На жаль, хотілося б якнайшвидше, щоб вона не продовжилася, ця алея пам'яті, але ми будемо її продовжувати, якщо буде така потреба. І будемо, звісно, виготовляти ще портрети.
Щоб люди знали своїх героїв в лице, звичайно. І дивишся на ці фото, думаєш, хоч би не зустріти ніякого знайомого. Тут оце перший раз побачила та вирішила підійти подивитися.
Мого чоловіка брат погиб, Літвіненко Володимир Євгенійович, загинув на війні. В травні місяці, де він загинув. Вже 5 місяців, да, ні, 4 виходить. Все буде 15 вересня 4 місяці. Він працював будівельником. Сам на себе працював будівельником. Такий добра людина була. І пішов на війну. Батьки залишаються, діти залишаються. Це дуже-дуже сумно.